Вона розповідає щирою жіночою лірикою про власний всеsweet почуттів, ніжно, символічно та чуттєво. Усе, що назбирала за два роки у власній душі, Леона Вишневська вмістила у нову добірку поезії, уже другу за ліком. Як і перша серветкова лірика, ця теж про любов, та уже значно зріліша і доросліша. У свіжовиданій збірці сотня білих віршів, далеких від класики Ліни Костенко, якою захоплюється поетеса, але зі своїм тактом та обрамленням. І всі як один навіяні покликом серця.
Люди, рідні серцю люди, для нас означають дуже багато. Ось, і для когось кохана людина є цілим світом. Мені дуже подобається а, писати в абсолютній ізоляції. Тобто, коли мені спокійно на душі, коли а, немає якихось зайвих подразників, а, тоді пишуться чудові речі. Ось. І мені не потрібен якийсь там допінг, так, і інші е, суміжні з ним речі. Ну, достатньо відчувати якісь світлі, світлі емоції всередині і, і все.
Чуттєва лірика, акустичні мелодії та солодкий вокал презентували всеsweet теж неординарно та дуже жіночно.
Хай, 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 буде так, як вона просила, та крил, я ж не вмію.
Творчий перформанс спільної з вокалісткою місцевого гурту «Be My Chocolate» – не що інше, як дружня підтримка, адже дівчата певні, уже давно творять в одному руслі.
Про всеsweet а дуже узагальнено звучить. Я знаю, що Леона насправді пише про кохання. І не просто так пише, бо вона закохана, вона вічно вона закохана. Ну, звичайно, в мене теж пісні зазвичай про кохання. Не зазвичай, а виключно про кохання.
Після презентації у рідному місті свій всеsweet Леона Вишневська повезе до Львова, а відтак і Рівного, Чернівців та Хмельницького.